Доброго ранку, мої любі малюки! Сьогодні у нас піде розмова з вами, знаєте про що? Але спочатку послухайте вірш, який написала Юлія Хандожинська «Зірочка». День втомився, тихо спить, новорічна ніч настала. Я виходжу, щоб світить, щоб краса всіх здивувала. Бо я зіронька нічна, цілу ніч на небі сяю, маю ошатне вбрання, з Новим роком всіх вітаю. Отже, здогадалися, малята, хто сьогодні до нас завітав?
Привіт, малята! Я вирішила до вас сьогодні завітати, тому що мені стало сумно. І я хочу з вами трішки побавитися. Але спочатку хочу запитати, а чи знаєте ви, чому здається, що зірки рухаються по колу?
Щоб це з'ясувати, малята, пропоную вам провести разом з зірочкою такий дослід. Для проведення досліду, малята, нам знадобиться аркуш картону чорного або фіолетового кольорів. Заздалегідь за допомогою ножиць я вирізала круг. Потім нам знадобиться олівець і біла гуаш. Білою гуашю будемо наносити на наш круг зірочки. Ми будемо робити з вами зоряне небо. Ті, які ближче до нас, я буду робити великими, а цяточки наносимо то ті зірочки, які навіть далеко-далеко від нас розташовані і кажуться нам немов цяточка. Ось і готово наше зоряне небо. Тепер ми беремо олівець і по центру, дітки, будемо його ось так вставляти в наш круг. Знизу можна закріпити його за допомогою скотча, щоб він не випадав. А ось тепер саме головне, починаємо вращати його. Ось так. Якщо так не вийде, можна це зробити за допомогою двох долоньок. Взяти і вращаємо двома долоньками. Бачите, що відбувається? Тож, малята, ми можемо зробити такий висновок. На паперовому кругу, що крутиться, з'являються світові кільця. Наш зір на деякий час зберігає зображення білих крапок.
Через обертання круга окремі зображення на ньому зливаються у світові кільця. Подібне трапляється, коли астрономи фотографують зірки, роблячи при цьому багатогодинні витримки. Світло від зірок залишає на фотопластині довгий коловий слід, мов би зірки рухаються по колу. Насправді рухається сама Земля, а зірки відносно неї нерухомі. Хоча нам здається, що рухаються зірки, рухається фотопластина разом із Землею, яка рухається навколо своєї осі.
Малята, мені дуже сподобався цей дослід. А вам сподобався?
Пропоную вам, малята, зробити цей дослід з батьками вдома і чекаю на ваші відео. А зараз, маленькі, поспішаю усіх привітати з наступаючим Новим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів і, звичайно, побільше чудес, щоб усі найзаповітніші і найнеймовірніші побажання збувались, тепла і радості, посмішок і гарного настрою в новому році. А ще, дітки, є таке повір'я. Якщо, дивлячись на зоряне небо, ви побачите, як одна з зірок почала стрімко падати, то треба встигнути загадати бажання. Ой, що відбувається? Загадуємо! Я хочу, щоб в Україні закінчилася війна. А ви встигли загадати своє бажання? То нехай ваші бажання завжди збуваються. До зустрічі в новому році! До побачення!